Ти знаєш, що найсмішніше в темі саморозвитку? Багато хто купує мотиваційні планери, ставить собі додатки для продуктивності, підписується на всіх можливих гуру успіху в соцмережах. А потім проходять місяці, а в житті майже нічого не змінюється. Ті самі проблеми, ті самі відкладання на потім, те саме відчуття, що стоїш на місці, хоча начебто щось робиш для розвитку. Враження таке, ніби ти постійно натискаєш на газ, але машина ледве рухається. Секрет у тому, що проблема часто не в тому, що тобі чогось бракує – знань, технік, інструментів. Навпаки, у твоєму житті просто забагато зайвого. Уяви, що ти намагаєшся розігнати спортивне авто, але до нього причеплений важкий причеп із мотлохом. Можна тиснути на педаль до упору, але далі певної швидкості ти не поїдеш. Ось цим мотлохом часто і є наші звички, люди, думки, інформаційний шум, які тягнуть назад. Справжній прогрес починається не з додавання нового, а з прибирання зайвого. Перше, на що варто подивитися чесно, це токсичні люди у твоєму оточенні. І мова не лише про відвертих хамів, скандалістів чи кривдників. Є набагато підступніший тип – ті, кого можна назвати енергетичними вампірами в м'якій упаковці. Це люди, які систематично приходять до тебе зі своїми драмами, бідканнями і терміновими проблемами рівно в той момент, коли тобі і так важко. Вони охоче зливають на тебе емоції, але зникають, щойно ти потребуєш підтримки у відповідь. Вони змушують тебе почуватися винним за власні межі, за те, що не відповів уночі, що обрав відпочинок замість їхніх термінових справ, що живеш своїм життям. Спілкування з ними – це ніби бігти марафон із наплічником, набитим камінням, яке тобі ще й підклали під виглядом допомоги. Але важливо, не обов'язково влаштовувати гучні конфлікти і розриви стосунків. Можна почати з малого, відповідати рідше, не бути постійно доступним, не виходити на зв'язок миттєво. З часом такі люди самі знайдуть інший акумулятор. Твоя енергія – не безкоштовний шведський стіл, куди може зайти будь-хто. Та часом найсильніший вампір живе не зовні, а всередині, у власній голові. Одна з найшкідливіших звичок – постійні скарги. Можливо, ти впізнаєш себе в ситуації, коли будь-яка розмова непомітно перетворюється на список труднощів – пробки, начальник, курс валюти, погода. Здається, що ти просто випускаєш пар. Але мозок досить прямолінійний, він не розрізняє, де ти пожартував, а де говориш серйозно. Якщо щодня повторюєш, що все погано, нічого не вдається, мозок сприймає це як інструкцію. Світ небезпечний, можливостей мало, потрібно захищатися.
З часом формується стійкий песимістичний шаблон, ти сам натягуєш на себе сірі окуляри, крізь які дивишся на все. Дослідження показують, що хронічні скарги впливають на нервову систему, закріплюють негативне сприйняття і навіть заважають навчанню та концентрації. Вихід не в тому, щоб заборонити собі негатив, а в тому, щоб почати врівноважувати його. Помітив, що вкотре нарікаєш. Додай хоча б одну фразу про те, що все ж таки добре. Так, проект складний, але я реально прокачуюся. Так, зараз нелегко, але поруч є люди, які підтримують. Це не наївний оптимізм, а переналаштування фокусу з «все жахливо» на «є проблеми, але є й опори». Ще один великий пожирач часу і сил – безцільне сидіння в соцмережах і постійне порівняння себе з іншими. Здається, що ти просто на хвилинку зайшов подивитися повідомлення, а потім раптом усвідомлюєш, що минуло дві години, а в голові відчуття, ніби твоє життя набагато гірше за чуже. У стрічці чужі подорожі, успіхи, покупки, ідеальні фото, а в тебе звичайний, трохи втомлений день. Хоча розумом ти розумієш, що бачиш тільки вітрину, найкращі моменти, все одно десь глибоко з'являється думка «я відстаю, я гірший». Тут варто пам'ятати, мозок сприймає те, що бачить часто, як норму. Якщо годинами дивитися лише на ідеальні картинки, реальність завжди здаватиметься недостатньо яскравою. Замість того, щоб підживлювати цю пастку, можна поставити прості обмеження, вимкнути зайві сповіщення, задати ліміт часу на додатках, а коли рука автоматично тягнеться до телефону від нудьги, свідомо обрати іншу дію. Наприклад, п'ять хвилин просто подивитися у вікно, зробити кілька глибоких вдихів, прогулятися чи прочитати сторінку книги. Це звучить просто, але саме такі моменти повертають тебе до власного життя, а не в чужу стрічку. Окремо варто згадати перфекціонізм, ту саму блискучу якість, яку часто видають за чесноту. Перфекціонізм постійно шепоче: не починай, поки все не буде ідеально продумано, не показуй результат, поки він не бездоганний. У результаті найчастіше не з'являється нічого. Людина роками готується, вивчає, планує, виписує, шукає правильний момент. І в підсумку нічого не втілює. Правда в тому, що ідеального моменту не існує. Перші спроби майже завжди будуть недосконалими, і це нормально. Краще зробити першу криву версію, ніж роками зберігати в голові ілюзію ідеалу. За перфекціонізмом часто стоїть глибший страх – страх помилки і невдачі.
Здається, ніби провал – це кінець, доказ того, що ти не такий. Тому безпечніше не пробувати. Але відмова від спроб – це теж поразка, просто розтягнута в часі. Навчитись їхати на велосипеді, не падаючи, неможливо. Так само не вийде вчитися жити й діяти, ніколи не помиляючись. Якщо страшно почати, можна домовитися із собою про мінімум п'ять-десять хвилин реальної дії. Не зробити все, а лише стартувати, відкрити документ, зробити перший крок, написати перший абзац. Дуже часто після цих перших хвилин стає значно легше продовжувати. Ще одна дуже хитра форма самосаботажу, коли прокрастинація маскується під продуктивність. Замість однієї справді важливої задачі ми виконуємо десятки дрібних, сортуємо файли, перемо чашку, читаємо статті про тайм-менеджмент, розписуємо ідеальний план. День минає у відчутті, що ти був зайнятий, але головне так і не зрушило з місця. Тут працює простий принцип – розбити страшну задачу на дуже маленькі кроки, які не лякають. Не написати звіт, а відкрити документ і написати заголовок. Кожен маленький завершений крок – це сигнал мозку. Ми рухаємося, і внутрішній опір слабшає. До всього цього додається невміння говорити «ні». Коли ти автоматично погоджуєшся на всі прохання, береш на себе чужі обов'язки, йдеш туди, куди не хочеш, лише б нікого не образити, ти, по суті, відмовляєшся від власного часу й сил. За зовнішньою добротою інколи ховається страх відкидання: якщо відмовлю, мене розлюблять. Але правда в тому, що твоє життя руйнується не від одного твердого «ні», а від сотень автоматичних «так», які суперечать твоїм потребам. Навчитися спокійно й ввічливо казати «дякую за запрошення, але цього разу не зможу». Це теж елемент догляду за собою, а не егоїзм. У підсумку всі ці звички створюють у голові відчуття перевантаження. Безлад з відкритими вкладками, нескінченні списки справ, постійні сповіщення, внутрішній діалог, що критикує кожен крок – усе це вимагає енергії. Прибрати частину цього ментального сміття означає звільнити ресурси для справжнього руху вперед. І замість того, щоб намагатися впихнути в день ще більше корисних практик, іноді варто чесно спитати себе, від чого мені пора відмовитися, що перестати робити, кого відпустити. Саме цей підхід, не додавання, а віднімання, і є справжнім фундаментом змін. Не що ще мені прочитати, купити, налаштувати, а що забирає мою силу і не дає рухатися. Коли шум, зайві зобов'язання, токсичні контакти і самокритика відступають, з'являється простір для того, що справді важливо саме тобі.